Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після слів Трампа в сторону України на Росію почався Армагеддон. Санкції, ракети пішли. В той же час в Росії Китай відрубав допомогу їм. А те, як росіяни хочуть миру, показала остання атака окупантів по Україні, зокрема по нашій інфраструктурі. Втім, тепер хлопці Залужного і Сирського себе не стримують. Перед переговорами потрібно нанести максимальної шкоди російським окупантам. Трамп наніс нової дичини, починаючи з вечора, окупанти отримали відповідь: Крим був і є, і буде українським, як і решта території, але дивлячись на те, як ведуть себе американські політики, з таким темпом ми скоро будемо винні в тому, що вижили. В той же час зе ес у роблять своє і нам своє робити, об'єднуватись, підтримувати хлопців і боротись до вигідних нам умов. З самого ранку неділі і по цей час серія надпотужних вибухів в одній ці ядерної гри поблизу Москви влучили в одне з ядерних сховищ, збільшено рівень радіації через підрив невідомих ракет по ньому. Ранок суботи спочатку в Воронежі, Омську, а потім у Москві почався не з кави і закінчиться не ним. Десятки російських казарм і інших військових об'єктів за ніч і ранок згоріли в різних регіонах. Били прицільно по мобілізованих і інструкторах. Кількість жертв перевалила за дев'ятсот. Паралельно в Петербурзі було зафіксовано серію атак дронів і ракет. Уражено склад із ракетними компонентами на території промислової зони. Пошкоджено логістичний хаб, який відновлював бойову техніку після України. Місцеві пабліки писали: щось б'є по складах на околиці. Чорний дим стоїть стовпом. В Білгороді удари припали на залізничні платформи, що завантажувались боєприпасами. Ангари техобслуговування, мобільні комплекси П П О, що перекидали на фронт. За даними телеграм-каналів, частина поїздів із боєприпасами повністю вигоріла, а станцію закрили для руху. Там за ніч і ранок зафіксували щонайменше п'ятнадцять вибухів. Основні удари по складах ракет «Іскандер», по майстернях відновлення артилерії, по паливних сховищах. Місцеві пабліки говорили про сотні машин екстрених служб, що не справлялись з локалізацією пожеж. В столиці Р Ф вперше за кілька місяців оголосили офіційну повітряну тривогу на радарах. Більше сорока повітряних цілей, дрони, що йшли хвилями з різних напрямків. Мешканців змушували проходити через металодетектори в метро, залишатись в укриттях, хоч більшість цілей збили, в кількох районах було чутно вибухи. Суботня атака стала шоком. Люди масово писали в соцмережах про апокаліпсис. В чергах біля супермаркетів, банкоматів почалась паніка. Частина населення виїжджала з міст. Влада запровадила жорстку цензуру. Будь-які фото і відео вибухів блокуються. За публікації загрожує до десяти років ув'язнення. Проте телеграм-канали зливали інформацію в режимі реального часу. На терміновій нараді в Міноборони доповідали: накопичення запасів і техніки в тилу більше не гарантує безпеки. Визнано, П П О не справляється з масовими хвилями дронів. Логістичні вузли доведеться роззосереджувати по всій європейській частині Р Ф. Зростають втрати, які неможливо приховати. Європейські дипломати заявили, це відповідь на варварські атаки по цивільних містах України. Аналітики зазначили, Україна дедалі частіше демонструє спроможність паралізувати тилову інфраструктуру Р Ф. Росія буде змушена зменшити темп обстрілів, аби отримати резерви всередині країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.